Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожна людина, яка народжується від води і духа, покликана до вічного життя з Богом. І в залежності від того, як людина проживе життя тимчасове, таку отримує і вічність разом з Богом. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепрограми «Благовіст». Отож кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто бере хреста свого і йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: «Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою, що ж нам буде?» І Ісус же сказав їм: «Істинно говорю вам, що ви, котрі пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцятьох престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі, заради імені мого, одержить в стократ і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, і останні першими». Сьогоднішня неділя, перша після П'ятидесятниці, називається неділею всіх святих. Церква вшановує всіх, які угодили Богові. І не випадково Свята Мати Церква подає цей євангельський уривок для нашого слуху. Адже в першій половині цього уривку Господь розповідає нам про самовіддану любов до Бога, тобто про любов, на якій тримається весь закон Христа, про любов до Бога та про любов до ближнього. Шанування святих угодників Божих бере свій початок ще з перших віків християнства. До прикладу, преподобний Симеон Новий Богослов говорить про сонми святих мучеників і всіх послідовників Христа, які пострадали за Нього, що Христос є початок, середина і кінець усіх, хто прославив Його своїм життям та подвигами. Преподобний Симеон Новий Богослов порівнює сонми святих з золотим ланцюгом, початок якого є сам Господь наш Ісус Христос. Сьогодні, прославляючи святих угодників Божих, Церква молитовно вшановує їх, тому що вони не по природі, не по своїй тілесній природі, а по благодаті виконали повністю закон любові, закон любові до Бога та до свого ближнього. Святі були у всі часи. До прикладу, візьмемо Старий Заповіт. Це Авраам, Лот, Ной, Яків. І саме їхніми молитвами тримається світ. Згадаймо, до прикладу, той біблійний випадок, коли Господь, бажаючи спалити Содому і Гомору, говорить Лотові: якщо знайдеш десять праведників, я помилую. Тобто таким чином бачимо, що через життя праведників, через молитви праведників Господь готовий помилувати і грішників. Якщо аналізувати Святе Письмо Нового Заповіту, то першим, хто постраждав ради любові до людини, ради любові до нас грішних, це є сам Господь наш Ісус Христос, який, не маючи жодного гріха, не маючи жодного пороку, проливає свою дорогоцінну кров ради нашого спасіння. Пізніше це святі апостоли, мученики та всі послідовники Христа. Сьогодні є загальновживаним та широко відомим вислів Тертуліана, що кров мучеників – насіння християн. І це дійсно так, адже мученики, проливаючи свою кров, утверджували віру Христову, і на їхнє місце ставали сотні і сотні тисяч мучеників, тобто послідовників Христа. Сьогодні причислення до лику того чи іншого святого називається канонізацією. Але акт канонізації – це скоріше наслідок всенародного шанування того чи іншого святого. Нецерковним людям досить важко зрозуміти віруючих людей. Чому люди моляться до небожителів? Чому люди просять їхнього молитовного заступництва? Відповідь однозначно проста. Тому що вони наші небесні друзі, тому що вони наші родичі в минулому по плоті і крові, але вони настільки змогли догодити своїм життям Богові, що унаслідували життя вічне і всенародне шанування. Зараз доречно було б звернути і нашу увагу на другу частину Святого Письма, яке сьогодні читалося за богослужінням, а зокрема на слова, коли Петро, відповідаючи, сказав до Христа, що ми будемо з цього мати, коли ти прийдеш судити живих і мертвих. І Христос у відповідь говорить, що ви сядете на дванадцятьох престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. За свідченням та тлумаченням святителя Іоанна Златоустого усвідомлюємо і розуміємо наступне. Господь, говорячи ці слова, розказує своїм апостолам, що вони не будуть суддями, а лише розділять слави Його, коли Він прийде удруге судити живих та мертвих. І останні слова, які Господь промовив в сьогоднішньому євангельському читанні, це були: багато хто з перших будуть останніми і останні першими. Знову ж таки, святитель Іоанн Златоуст, розтлумачуючи цей, ці слова, говорить, що першими мається на увазі єврейський народ, останніми є язичники, які вірували в Христа. Але зауважмо, яка відповідь, що перші будуть останніми і останні будуть першими.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ця неділя після Святої П'ятидесятниці є неділею всіх святих. Часто ми, дорогі браття і сестри, вшановуючи святих, бачимо їхні зображення в святих іконах. І люди, віруюча паства, миряни, звертаються до священника, до єпископа із наступним запитанням. Чому ми вшановуємо святих угодників Божих, як ми їх вшановуємо і чому ми почитаємо святі ікони, або ще, як ми кажемо, святі образа. Іконою чи образом являється зображення самого Бога або того чи іншого угодника Божого, який прославлений самим Творцем і перебуває там, у вічності, разом із Богом, у престола Господнього. На іконах ми зображуємо ангельський світ. На іконах ми зображуємо Божу Матір.
Ці ікони освячуються благодаттю Духа Святого, окропленням води святої, і тому вони рахуються благословенними і благодатними. Кожна ікона, про яку ми чули, знаємо, вона зображує того чи іншого святого угодника Божого. І коли ми приклоняємося до ікони, ми згадуємо про той першообраз, який є. Ми згадуємо про Бога чи про Божу Матір, чи про святих угодників Божих. Ми їх вшановуємо, ми їх любимо і проявляємо таким чином до них любов. Часом ми чуємо від тих чи інших людей, чому, з яких причин ми вшановуємо ікони, що ми поклоняємося, православні християни творять собі ідола, поклоняються дошкам, поклоняються краскам. Ні, дорогі браття і сестри, вшановуючи ікону, ми вшановуємо самого Бога. Ми про нього згадуємо. Ми звертаємося до нього в своїх молитвах. Ми свідчимо свою любов. Згадаймо, у кожного в домівці є фотографії, є альбоми, фотоальбоми рідних, близьких, батьків, дітей. Коли ми відкриваємо той фотоальбом, і як би далеко не був батько чи мати, чи дитина, ми про них згадуємо. Так і ми, дорогі браття і сестри, дивимося на ікону Божу, на ікону Божої Матері і згадуємо про Бога, про Божу Матір, про угодників Божих. Нам потрібно це робити, тому що є свідчення, є тисячі ікон, які називаються чудотворними іконами, які посилають зцілення для тих чи інших людей. Людина, яка з вірою приходить до образу Божого, вклоняється, припадає, лобизає цю ікону, одужує, зцілюється. Ми сьогодні знаємо, що є ікони, які мироточать, є ікони, які навіть кровоточать, а це благодать Божа проявляється на нас. Святий Обрус. Сам Господь явив першу цю ікону нерукотворним чином і показав нам приклад вшанування ікон. Ми сьогодні можемо згадати також отців Сьомого Вселенського собору, коли було встановлено законом, уставом, догматами і канонами Церкви Христової вшанування і почитання святих ікон. Торжество православ'я. Ми про нього також сьогодні згадуємо. Дорогі браття і сестри, нехай Господь всім нам допоможе надбати віру, духовність із допомогою ікон Божих.
Особливо тут, навіть в нашому місті. Згадаємо про ті чудотворні ікони, які ми маємо. Це Подільська ікона Божої Матері, це ікона святителя Миколая, ікона преподобномучениці Анастасії, до яких ми припадаємо. І через вшанування ікон ми отримуємо ту благодать Божу, захист Божої Матері і все те, чого ми просимо у Бога. Тож нехай Господь всіх умудрить, укріпить, дасть сили сповідати віру Христову. Сьогодні свята неділя. Ми сьогодні заговляємося, адже в завтрашній день розпочинається піст. Піст перед святом святих угодників Божих, первоверховних апостолів Петра і Павла. Цей піст називається Петрівкою. Нехай він буде для нас як та дія Божої благодаті. Нехай він буде для нас приємним, добрим, щоб ми змогли прийти до храмів, помолитись, очиститись і піднятись в духовному відношенні ближче до Бога, відчути Його в своєму серці, в своєму розумі, приклонити свої тіла і свої душі Богу. Нехай Господь всіх благословить на цю добру пору посту Петрівки. Боже благословіння нехай перебуває із всіма вами.
Приветствую вас, дорогие братья и сестры, уважаемые телезрители. Сегодня мы с вами начнем разговор о святых, о истории церкви, о том тесном переплетении Бога и человека. Определение церковное о церкви. Церковь есть общение святых. В ней исполняется обетование Бога. Бог избрал себе святой народ со всех народов, и собрал он посредством креста своего воскресения Господа нашего Иисуса Христа. Об этих словах можно кратко пояснить, что Господь избирает людей. Услышавшие Божий призыв, они вступают в церковь, преодолевают грех и с помощью Божию становятся святыми. Все обетования Божии о святости, о вечности, о безгрешности в полной мере в Царстве Небесном будут исполнены. Здесь же на земле мы приближаемся по нашей силе посредством таинств, исповедничества, молитвы, милосердия, добрых дел, взаимопомощи. И поэтому святые угодники Божии, исполнившие все это, действительно ставшие друзьями Божьими, вошедшие в вечность, всегда будут для нас добрым примером возможности быть святым, возможности быть милосердным, умением прощать. И дай Бог, чтобы всегда мы обращали свое внимание на их подвиг, на их труд. Он так полезен, он так нужен.
Мир достаточно быстро меняет своих кумиров, появляются новые герои, новые веяния, они захватывают модою, всевозможными увлечениями много-много людей. Но все это как пыль. Проходит век, два, и нету. Исчезли империи, пропала мода, все это прахом лежит на могилах. А святые угодники Божии вовеки едины. Вы удивитесь, братья и сестры, если прочтете труды святых первого, второго, пятнадцатого нашего века, как близки они по духу, как едины они Богом, проповедуют о том же, хотя разнообразными словами, и каждый из них прожил особую жизнь, разное образование, разные эпохи, но они едины, они уже воистину победили мир, само время им не подвластно. Воспомянем тысяча двести сороковой год. Киевская Русь под нашествием татаров падет. Разорятся храмы, падут города, народ обеднеет. Но все же церковная жизнь, жизнь общественная постепенно налаживается. Да, платили дань, но и строились, жили, торговали, даже пытались с завоевателями вести бои. И вот один из героев того времени, князь Тверской Михаил. По интригам даже и кровного родственника был оклеветан пред князем Узбеком. Был пленен, претерпел всевозможные унижения. Однажды князь Узбек, татарский повелитель и хан монголов, отправился на охоту со всею свитою, конно. И бедный князь Михаил все это время, около месяца, в оковах следовал за воинством и свитою Узбека. Можно себе представить, насколько велико это было все претерпеть. И что удивительно, знавшие князя люди и оставившие нам воспоминания о нем, пишут: при каждой возможности князь пытался найти священную книгу, священное писание. Он неустанно, если мог, где причащался, призывал священников, и ему шли даже на уступки. Он размышлял о небесном и, наверное, уже знал, что его жизненный путь будет завершен. В конце концов, князь был казнен, и здесь произошло удивительное событие. Один из его обидчиков, татарский воевода, больше всех на князя клеветавший, посмотрел на родного сродника князя, именно и главного интригана всей этой истории, и сказал: «Как же ты, христианин, бессердечен, твоего брата, твоего родного умучили, а ты радостно потираешь руки. Где же ваша совесть?» Итак, князь Тверский Михаил венец свой мученический, получивший, и нас научает твердого стояния в любых жизненных ситуациях. Печаль ли это, горе, болезни, Господь выведет. И смотрите, где память узбеков. Прошла история, миновала татарская орда, а мы помним князя Михаила Святаго. В честь его строим храмы, молимся и призываем его на помощь нам, грешным.
Ті, хто не має друзів на небесах, неспроможний правильно сприймати вчення Христове. Ті, хто не шанують святих, вони відірвані від золотого ланцюга, початком якого є Христос. В сьогоднішню неділю, неділя, яка носить назву всіх святих, ми усіх вітаємо з Днем Ангела. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!